Вітаю, шановні викладачі та всіх, хто обрав дане відео для збагачення власної освітньої практики. Саме ваша відданість викладанню надихнула мене на створення цього матеріалу. Всі ми можемо погодитись, що в останні роки система освіти різко еволюціонувала та почала все більше спиратися на цифрові технології. А з цим і виникла потреба в нових та доступних інструментах для полегшення онлайн-навчання та викладання. Як часто у вас бувають ситуації, коли під час звернення до аудиторії навіть не зрозуміло, хто активний? Чи було важко сконцентрувати увагу студентів на окремому завданні чи тезі? Чи бувало у вас таке, що ви сумували за відсутністю крейди, щоб відобразити ідею, яка раптово виникла в процесі дискусії? Я впевнений, що в кожного з вас є купа власних методів для вирішення цих завдань. Та я, як студент магістратури, який також мав досвід викладання і підготовки заняття, відчув переваги використання дошки MIRO з обох боків навчального процесу. Тож зараз я хочу продемонструвати вам, як можна її використовувати для поліпшення, а головне полегшення підготовки до навчального процесу. А сконцентруватися я пропоную саме на тому, як створити віртуальний простір для взаємодії студентів, як об'єднати їх у групи для спільної роботи, а також хочу продемонструвати, як за допомогою заміток та наліпок ви можете відображати нові ідеї і легко комунікувати їх разом з студентами. І по завершенню цього відео ви матимете практичні навички, щоб використати ці методи у власній навчальній практиці. Готові поліпшити власні методики сучасними інструментами? Тож розпочнемо.
Розпочнемо ми, звісно, з реєстрації. Переходимо за посиланням під відео на головну сторінку дошки MIRO та знаходимо в правому кутку кнопку Sign Up – реєстрація. І починаємо з того, що вводимо адресу своєї електронної пошти. Звісно, є інші методи швидкої реєстрації, це за допомогою Google, Microsoft та Slack. Але давайте пройдемо її повністю. Тож далі вводимо ваше ім'я, натискаємо «Продовжити». І тут треба ввести пароль. Єдина умова, він повинен бути мінімум 8 символів. Після цього чекаємо, поки на вашу пошту прийде лист з шестизначним кодом, вводимо його, і після цього платформа MIRO автоматично перекине вас на початковий інтерфейс.
Далі вам буде запропоновано ввести назву своєї команди або предмету та зразу ж запросити студентів або інших користувачів долучитися до нього. Ми поки що пропустимо цей етап та почнемо зі створення нової віртуальної дошки. Для цього натискаємо кнопку New Board та отримуємо окреме вікно зі створеною дошкою MIRO. Звісно, на цьому можна і зупинитись та використовувати окремий інструмент під час демонстрації екрану. Але все ж таки давайте спробуємо залучити студентів для спільної роботи. Для цього знаходимо в правому верхньому кутку синю кнопочку Invite та натискаємо її. І отримуємо віконце для запрошення користувачів. Персональних через email, через посилання тільки для перегляду, але нам потрібно другий пункт запросити для редагування. Вибираємо пункт Can Edit та копіюємо посилання в буфер обміну. І отримуємо ось таке от длинне посилання, яке можна відправити персонально або в загальний чат. Перейшовши по ньому, студенти можуть доєднатися до нашої доски. Ось і все, ми бачимо, що вже двоє студентів доєдналися. Тепер ми можемо працювати з ними разом, використовуючи різні інструменти дошки MIRO. Якщо у вас виникли проблеми з пунктами, які ми тільки що розібрали, будь ласка, залишайте свої питання в коментарях. А саме детальний огляд роботи з інструментами дошки MIRO чудово розібрала в своєму відеоуроці моя колега Діана. Знайти ви його можете за прикріпленим посиланням. А наостанок я хотів би поділитися з вами ще однією корисною функцією. Під час спільної роботи всі створені елементи на дошці доступні для редагування всім користувачам, та іноді треба заблокувати якийсь із них, щоб студенти не могли його видалити або змінити. Для цього виділяємо його, натискаємо правою клавішею мишки та знаходимо напис Lock. Натискаємо його, і тепер цей елемент буде заблокований для редагування студентам і доступний тільки вам. Чудова функція, щоб залишати домашнє завдання. А на цьому в мене все. Дякую за увагу та що долучились до нашого відеоуроку. Сподіваюсь, що всі продемонстровані етапи були зрозумілими, а функції дошки MIRO стануть у нагоді під час підготовки та проведення занять та допоможуть вам залучити увагу ще більшої частини аудиторії. Ще раз дякую за увагу та до побачення!